<coughs> Всего первого круга Сталь Днепродзержинский, ФК «Александрия» сыграли ничью один один. Традиционная послематчевая пресс-конференция. Вначале предоставляем слово главному тренеру футбольного клуба «Александрия» Владимиру Богдановичу Шарану. Пожалуйста, ваши комментарии по сегодняшнему матчу.
Ну, якщо пару місяців назад сказали, що це буде центральний матч тура, звичайно, всі здивувалися би. Тому ми знімаємо шляпу перед командою «Сталь Дніпродзержинськ», тому що дійсно команда тільки вийшла з другої ліги в першу і займає другу сходинку турнірної таблиці. Це про, про багато чого говорить. Це про роботу і тренера, і самовіддачу футболістів, тому ми налаштовувалися, звичайно, тільки на перемогу. Але враховуючи те, що ми знали прекрасно, що футбольне поле, ну, його важко назвати футбольним, якщо чесно. Тому що не, не, повір, не, не подумати, що ми привикли тільки грати на хороших полях футбольних. Но дійсно ми завжди працюємо в тренувальному процесі зовсім по-іншому. Більше гри внизу, більше комбінаційний футбол хочеться бачити, а тут приходиться перебудовуватися, і тому ми сьогодні зіграли з двома нападниками і сказали хлопцям, щоб простіше грали, тому що комбінаційний футбол дуже важко грати на такому футбольному полі. Моментів у нас було більше, хоча їх було немало, верніше мало, але в таких моментах треба реалізовувати, тому що з трьох один ми повинні були забивати. Ну, на превеликий жаль, зіграли в нічю. І, в принципі, можна сказати, що ми задоволені, тому що ми програвали по ходу поєдинку. І дуже вдячні хлопцям за самовіддачу. І хотіли зробити подарок Ломко, який тут грав і капітаном був, у нього сьогодні день народження. Ну, на превеликий жаль, скажімо так, що нічия. Це теж непоганий результат. В турнірній таблиці ми знов-таки на першому місці. І саме головне, що, саме головне, що в графі поразок у нас нуль після першого кола, тому що з «Динамо два» нам переносять гру на весну. Це основне.
Спасибо. Ну, давайте сейчас предоставим слово Владимиру Ивановичу Мазеру, а потом уже ваши вопросы наставникам команд. Пожалуйста, ваши комментарии.
Що я можу сказати? Перш, ми, ми перший тайм ми трошки погано грали. Не давали зазори, давали собі до м'яч приймати. Другий тайм ми перебудувалися трохи, поставили Кравченко більше з Коломойцем, тому що ну, як фактично нас не здивувала така тактика ігри, але ми розраховували, що будуть, буде грати Коломойець Пономар і будуть на них передачі. Що в цілому сказати, знаєте, якщо сказали, ми фактично грали проти команди, яка вже двома ногами в прем'єр-лізі, я хочу їм побажати тільки удачі, тому що ні одної гри не програти, також можу сказати респект головному тренеру, всім працівникам Олександрії. Ну, якщо в цілому, знаєте, якщо б перед грою би сказали нічия, я би, може, задоволений був. Але коли один нуль ведемо і ставиться одинадцятиметровий, ну я не можу нічого говорити, я не бачив, мені треба побачити цей момент. Но саме головне, що він був, факт був, нам забили гол, ми зіграли один один. Ну, ще раз говорю, я хочу подякувати всім, це в першу чергу ми закінчили також Перше коло, я думаю, що друге, третє місце це ми зайняли. Хочу подякувати хлопцям, керівництву. Ну і саме головне, що з такими командами, як Олександрія, ми вже граємо, стараємося грати на рівних, це вже плюс нам і всі в цілому футбольному клубу.
Вопросы какие-то будут?
Можно?
Пожалуйста.
Да, если можно, вопрос обоим главным тренерам. Скажите, а все-таки какова была установка? То есть э, вы все-таки осторожничали изначально и уважая соперника, или делали ставку только на победу изначально?
Давайте с вас начнем.
Ну, якщо брати турнірну таблицю, то ми грали на перемогу. Але якщо взяти на счет осторожності, то ми, ми знали, що суперник і не буде великими силами йти вперед. І я знаю, якщо взяти, то, звісно, ми хотіли перемогти в тій грі, але в загальному я рахую, що на полі були рівні команди.
Спасибо, пожалуйста, ваш ответ.
Моя думка, якщо ми поставили зразу, виписали в стартовому складі двох нападників, звичайно, ми виходили і грали тільки на перемогу. І в першому таймі, ну, практично, крім удара Куліша, практично біля наших воріт жодного на, на півмоменту навіть не було. Да, територію нам віддали, звичайно, і е, більше ми комбінували, ну, скажімо так, в лінії оборони, в середній лінії, а в лінії атаки у нас не було завершаючого. Завершення не було останньої передачі. Тому ми виходили тільки на перемогу грати з перших хвилин. Навіть думки не було про нічию.
Спасибо. Ваш вопрос.
Тоже к двум тренерам. Э, Скажите, пожалуйста, судейство матча соответствовало уровню матча Лиги?
Ну не требуйте этого с- от тренера.
Я ніколи не, я ніколи не коментую, навіть якщо помиляється в нашу сторону чи помиляється в сторону суперника, я ніколи не коментую суддівство. Я думаю, що суддівство було об'єктивним.
Спасибо. Ваш ответ.
Якщо взяти на мою думку, то я вам скажу, що суддя трошки не встигав за перипетіями на футбольному полі. Тому що той момент, коли йшла довга передача, тридцять другий номер грає рукою в штрафній площадці. І, і плюс там в кінці гри теж попадає в руку головою, виноситься, попадає в руку, і суддя не бачить. І при тому всьому, що я рахую, на мою думку, що в тому моменті, коли Микіцеєв, я думаю, що там краще би той пенальті поставив, чим в кінці гри.
Ну, бач, значить, оказується, що був ще один пенальті.
Ні, ну я...
Ну, Микицея за руку завжди потягнули.
Ну так, а, а, а у вас в першому таймі винос попадає в свій, попадає в руку свому, то що?
Вот как Владимира хорошо спровоцировали,
В стіночку грає.
Ви, ви, ви завжди, ні, вони завжди не задоволені суддівством.
да. Давайте, да, давайте, да. И не подеретесь,
Хто сказав?
Пошел, Шустер Лайф пошел у нас,
да.
Завжди.
да.
Все, спасибо.
<laughs>
Все, дякую.
Да, спасибо.